Консультація для батьків: як якісно і швидко вивчити з дитиною віршик. Чим раніше ви почнете вчити вірш, тим міцніше відкладуться знання. Оптимально за три дні до дня Ікс. На щастя, в садочку свята готують завчасно, багато репетируючи, часу буде достатньо. Спершу повільно і чітко прочитайте вірш вголос та переконайтеся, що дитина розуміє значення всіх слів. Попросіть малюка по-своєму переказати текст. Запитайте, яке буде свято, чому його святкують. Цей крок важливий і необхідний. Погодьтесь, важко запам'ятати те, чого не розумієш. Розділіть вірш на менші частинки. Зі складного зробіть просте. Можна вчити по рядочку або навіть словосполучення. На час активного вивчення вимкніть і приберіть усе, що може заважати та відволікати вашу дитину. Телевізор, гаджети, шумні іграшки. Повторюйте вірш на ніч сім разів. Мозок у сні аналізує отриману за день інформацію, починаючи з останніх подій. Сім разів – оптимальна кількість повторень для якісного запам'ятовування. Також намагайтеся повторити вивчене вранці. Співайте. Покладіть слова віршика на вже знайому дитині мелодію. Усі малюки люблять музику і спів, а нові слова так швидше запам'ятовуються. Додайте рухів. На кожен рядок придумайте свій набір легких рухів. Особливо це важливо для менших діток. Рухи необхідні, щоб закріпити певні слова в пам'яті. Головне, використовуйте різні рухи для різних слів, щоб не було плутанини. Будуйте асоціації. Покладіть чистий аркуш і олівці перед дитиною. Попросіть на кожний рядок віршу намалювати невеликий малюнок, наприклад, сонечко, квіточку, людини. А потім, дивлячись на свої нотатки, попросіть дитину його продекламувати. Такий спосіб можна використати з тими рядками, які особливо не можуть запам'ятовуватися. Додайте трішки мотивації. Чим більше ти будеш старатися запам'ятати вірш, тим швидше підемо на вулицю. Хочеш подивитися новий мультик? Тоді хочеш розкажи мені віршик або будь-який ваш варіант, шановні батьки. Ви точно знаєте, чим мотивувати свого малюка. Запропонуйте дитині навчити віршика її улюблену іграшку. Посадіть ведмедика поряд, хай він теж уважно слухає. Таким чином дитина відчує себе вчителем. Процес навчання пройде весело і непомітно. А ще можна влаштувати домашнє свято. Запросіть гості бабусь та дідусів, вдягніть дитину в святкове вбрання, щоб вона була зіркою. Нехай малюк розкаже віршика всім гостям. Так він не тільки потренує пам'ять, а й перестане соромитися публічних виступів. Пам'ятайте, головне – не перетворюйте вивчення вірша в стрес та проблему. Нехай все пройде легко і в форматі гри. Якщо ви почнете тренувати пам'ять з маличку, домашні завдання в дитячому садочку чи в школі ніколи не будуть проблемою. Зичу гарного настрою! До побачення!